Ворог не припиняє обстріли населених пунктів Харківщини. Зведення від О В А за добу.
Протягом минулої доби від ворожих ударів постраждали два населені пункти Харківської області. Внаслідок обстрілу в селі Великі Проходи Дергачівської громади поранені троє людей. У місті Куп'янськ – двоє. У селі Зарічне Старосалтівської громади через вибух невідомого предмету поранений одинадцятирічний хлопчик. Ворог застосував по Харківщині два еф пі ві-дрони. Пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури. У Харківському і Куп'янському районах пошкоджено автомобілі.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили двадцять три оперативних виїзди.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сто одну одиницю вибухонебезпечних предметів. восьмого травня у селі Зарічне Чугуївського району внаслідок вибуху невідомого вибухонебезпечного предмета постраждав одинадцятирічний хлопчик. Дитина отримала мінно-вибухову травму голови та грудної клітини. Постраждалого госпіталізовано до медичного закладу.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку наші війська відбили чотири атаки противника в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку минулої доби також відбулося чотири атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Сеньківки, Степової Новоселівки, Нової Кругляківки та в напрямку Новоосинового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.